І авіація, гелікоптери, танки, скільки нас там кошмарили.
Попало за метр від хлопців.
Бог сказав мені, що потрібно саме в цей момент молитись за життя і здоров'я, ну, Вови і його друзів.
Я лежав в спальному мішку. На мені, коли я очнувся, спальний мішок просто спепелився.
двадцять кілометрів під нескінченними обстрілами виходив з оточення росіян разом зі своїм взводом рядовий Володимир Марчук. Сьогодні ми дізнаємося, як Бог відповів на молитви і не допустив загибелі цілого взводу наших солдат. Я Віталій Стебенєв, і це програма «Сила молитви».
Пішли в З С У добровольцями в сімдесят другу бригаду. Ну і відразу ж, так як сімдесят друга бригада, славнозвісна бригада в нас. І ми відразу в самі гарячі місця на Бахмутське направлення.
Не хотілося взагалі, щоб він йшов на війну, тому що війна – це страх, це кров, це взагалі щось страшне. І коли він йшов, я збирала сумки його там на низу в коридорі, і він надівав оці всі п'ятнадцять чи тридцять кілограмів цієї амуніції. Ну, я розплакалась дуже сильно, бо не знала, чи повернеться він, чи ні. Але я продовжувала молитись і розуміла, що ну, це потрібно робити, що він якби йде захищати кожного з нас, йде захищати і свою сім'ю, і мене, і батьків.
Він, можна так сказати, отримав повністю церковне благословення. Помолилися за нього, щоб Бог зберіг, Бог провів, Бог був таким куполом над ним і над всіма людьми, які з усіма вояками, якими він буде співпрацювати.
І перший вихід дійсно був жахливим. Нас зразу послали в, просто в гарячу точку. Це було недалеко від Вуглегірської ТЕЦ. У нас було чоловік тридцять, цілий взвод. Нас посилають на підкріплення. Там просто навкруги вже були москалі, куди нас послали. Ми прийшли на місце, зайняли позиції і потім почалося. Нам не давали піднімати навіть голову. І так десь, напевне, на протязі двох суток. Без зупину, взагалі без передиху, ні на хвилину не було у нас передишки. Коли там був, просто молився за оточуючих хлопців, за мій підрозділ. Скажу, десь молився і тихо, десь коли разом з хлопцями, і підтримати хлопців, і молився за кожного з хлопців, і вголос молився.
Молився, благословляв хлопців, щоб Бог просто захистив, зберіг, щоб охороняв, щоб його рука просто була над нами. Я не знаю, я вірю, що нас там зберігав і всіх зберіг настільки Господь. Бо просто наскільки нас там кошмарили. Коли нас уже дуже плотно почали накривати, почала по нас працювати і авіація, гелікоптери, танки. Наскільки йшов шквальний вогонь, що ми просто розуміли, ми просто не можемо встояти проти цього, що йде. І було прийнято рішення, щоб зберегти особовий склад, виходити і відступати, щоб зберегти життя е, хлопців. У нас було рішення добиратись до місця евакуації. І оце місце знаходилось десь за двадцять кілометрів від наших позицій, яких ми покидали, від яких ми відступали. І ми почали маленькими групами почали збиратися і покидати, виходити з цих позицій. Ну, це теж було наскільки все складно. Виходили ми під обстрілом. Перші кілометрів п'ять, напевно, може навіть більше, у нас було до першої зупинки, коли це багато людей, зверху літають дрони, вони все це січуть, дронів просто було куча, вони як мухи літали, вони за нами слідкували, вони нам не давали виходити. Ну, розриви снарядів, буквально межа між ними була три-чотири секунди. У нас снаряди лягали буквально в двох-трьох метрів від нас. І ми оце лягли, встали, пробіглись, лягли і робили тільки зупинки там на протязі двох-трьох кілометрів в посадках, де це можливо було. Були просто в посадку забігали, ото лягали, все на секунду хоч скидували з себе і починав просто молитись до Бога, просто щоб зберіг. І це було при кожній зупинці. Всі залишились живі, всі хлопці повернулися і вийшли, дійсно, не знаю, як то назвати, ну, просто пеклом чи як, ну, бо дійсно це було дуже складно. Перший вихід. І я вірю, що звідти нас вивів просто Господь, що ми тільки чудним образом звідти вийшли.
Бога молила, щоб тільки живий був. Не тільки за його, за його побратимів, за всіх хлопців, які захищають нас. Тут, як говорить, материнська молитва сильна. Я тільки молила Бога, я на колінах падала, я просила Бога. Він мене почув.
Розумівши, як нас обстрілювали, з чого нас обстрілювали, що снаряди просто лягали в двох-трьох метрах від нас, ну це просто, ну це тільки дійсно Боже чудо, що ми залишили живі і нас навіть не посікло нічого, що ми всі нормально, благополучно повиходили. Ну, ми, коли після цього виходу вийшли на місце дислокації, нас перегрупували, ми буквально один день відпочили і по- почали повертатись на позиції. Ну, вже передислокація, вже повертались на інші позиції. Передаємо наш коротенький привіт з Донбасу.
Ніхау, братья.
Всім привіт. У нас все чікі-бамбоні, все обустроєно.
Майже.
Апартаменти люкс.
Чистота.
Шар, шар, шарм-ель-шейх. Да. Це вообще президентський люкс. А, да, там президентський.
А це просто.
Вон. Це просто люкс. Я на той час знаходився в себе в бліндажу. Це вже був світанок, напевно, десь четверта ранку. Взрив від мене відбувся, напевно, на відстані метрів двадцяти. І вже потім, наскільки був сильний взрив, я знаходився в бліндажу, і я в бліндажі відчув просто ударну волну. Прям прицільно стріляла по нас авіабомбами. Я не знаю, що ми їм таке зробили, що вони прям по нас наскільки тратились і викидували по нас авіабомби. І це була лунка глибиною метрів сім і завширшки метрів п'ятнадцять. Це просто була скошена повністю вся посадка, куди ми зайшли. Що після такої бомби, ну, просто навкруги не може залишатися взагалі нічого цілого там в радіусі двохсот метрів. Хлопці стояли прямо на окраїні. І їх просто відкинуло взривною волною. Всі, слава Богу, цілі, тільки обтрусилися, всі трохи в пилі були. Я вірю, це теж, ну, тільки Бог міг так зберегти.
Я прокинулася десь приблизно о час ночі був, і не знаю, якось так захотілося помолитись мені, ну не знаю, що мене побудило до цього, але я вірю, що це Бог сказав мені, що потрібно саме в цей момент молитись за життя і здоров'я, ну, Вови і його друзів. Почала навіть плакати тоді. Моя молитва іноді переходила на крик, якби якесь знання прийшло про те, що ну, щось може статися цієї ночі, от щось таке, ну, яке що раніше не могло бути.
Виїхали ми з Вуглегірської ТЕЦ на Константинівку, на наше місце дислокації. Це був цех е, із стекла, там виробляли стеклопакети, і там був повний цех, напакований стекла. Стекло стояло просто палетами. Це, то есть, малейший якийсь взрыв, це додаткові осколки. Але ми знаходились там. І в першу ніч по нас прилетіла ракета. Нас там було чоловік десять, і всі залишились живі. Е, всі, зрозуміло, контужені. Е, я з одним побратимом, замполітом були тяжкі. Коли починав, коли очнувся трохи, ну, зрозумів, що я просто посеред цієї лунки, посеред цього взриву. Тобто ракета прям попала, я прямо опинився в самі ці лунки. Тобто не, не десь даже з краю, а просипаний землею.
Тут було приміщення, де жили наші пацани до сьогоднішньої ночі. А сьогодні вночі орки вклепали, з літака кинули авіабомбу. З нашого приміщення залишились одні уламки. Слава Богу, їм не повезло, а повезло нашим пацанам, тому що всі живі. Є трьохсоті, але пацани всі живі. А то, що попало за метр від хлопців, таке урвище глибиною п'ять метрів, такий діаметр. В діаметрі сім, вісім, около десяти метрів. Що ми живі, живемо і будемо жити.
Чи при самому взриві я дійсно відчував, десь потім вспоминавши все це, я просто відчував, як, мені здається, Бог просто мене огорнув і просто зберіг мене. Бо цей взрив, він як не, не миттєвий був, а взрив і взривна волна, вона начебто йшла десь на протязі секунд чотирьох. Я просто всі ці чотири секунди я відчував цей взрив на собі. Тобто я відчував, я лежав в спальному мішку, а на мені, коли я очнувся, спальний мішок просто спепелився. Тобто в мене брови, волоси на голові, все було ціле, нічого не згорівше, а мішок, в якому я був, від нього нічого не залишилось, тільки пригорівша вата на мені залишилась. Ну, але до мене тяжко було підібратися з-під усіх цих завалів, і я був завалений. Ну і це просто огромніший взрив, огромніший прильот, навкруги все розірвано.
Е, я під завалами, але вже зрозумів, що я не можу ворушитися, я не міг дихати. Зовсім мені зламало чотири чи п'ять ребер. Так сильно зламало, аж видно було, що ребра зломані.
Дізналася, що він ну, має серйозні поранення. Тоді я ну, мала певну впевненість, що е, тоді вночі я встала і молилась саме за те, що, щоб Бог захистив Вову, щоб він не дав йому якби опустити руки, щоб навіть він перебував у, ну, в свідомості, коли поранений був. І, можливо, це допомогло, я думаю, йому вижити. Або якби він, ну, був без свідомості, то хто знає, що могло би бути потім, і чи знайшли б його в тих руїнах на складі.
Приїхали медики, дісталися до мене, забрали мене, евакуювали. Е, великий осколок мене зайшов в таз е, зі стор... з правої сторони і роздробив, ну, вирвав кусок м'яса, кусок кості і роздробив таз на багато частин. І помімо цього ще зайшов осколок в легені, зламало ребра, ну і, понятно, ще ребрами здавило легені. Ну і так багато ще мілких осколків, плюс контузія. Я на той час вже не міг ні ворушитись, ні підіймати, ні руку підняти, зовсім нічого. Ну, що мене могли тільки лежачого передвигати.
Щас буду плакати. Більше слов немає, не буду. Дуже сложно. Ранення вони мені не казали, що він ранений, вже сказали, коли в госпіталь привезли. Як вам сказати, ну словами це не передати, це боль і все. Я просто навіть не можу висловити.
Майже кожен день в нього була операція, ну, в сумарному, в сумарній кількості це було десь шість чи сім операцій. І кожен, ну, майже кожен раз ми були з ним і намагалися підтримувати його, ну, під час цих тяжких хвилин.
Уже після операції лікарі казали, що все, ходити вже не будеш. Я навіть з посмішкою десь це зустрів. Ну, говорить, не буду ходити, ну нічого, скоро побачимо. Тобто в мене десь наскільки була така впевненість, що все буде нормально. Повний спокій і повна довіра Богу. Скажу, було дуже складно, складно дуже фізично було.
Але яких-то сумнівів не з'являлося взагалі зовсім.
Кожен день молилася, іноді плакала, іноді молилась годинами. І не тільки я, але і друзі з церкви за те, щоб все було добре, щоб в нього всі операції, які він проводив, щоб були успішні.
Дружина вже приїжджала, підтримувала, хоча не міг ходити, на колясочки возила мене, підтримувала, коли на палках ходив. Тобто дружина, скажу, воював не тільки я, але й моїй сім'ї десь, скажу, було, можливо, і складніше. Дружина у військових десь буває набагато складніше. Складніше морально, духовно це переживати, коли чоловік чи дружина знаходяться там, то це складно.
Я пам'ятаю, як він прийшов уже на милицях на служіння. Він там дуже тяжко пересувався, важко йому це все давалося. Там всі зразу ринулися його обіймати, а він такий: ні-ні-ні, сильно не можна, то так, ти так майже в парящі такі обійми робив. І <clears throat> продовжували молитися, продовжували перейматися, не забували про це все. І він перше служіння в неділю він приходить на двох милицях, тяжко, друге служіння уже трошки легше, і так опа-опа, уже з одною, а потім уже через якийсь там місяць, ну, зажило все дуже швидко, і Бог дарував таке воскресіння всьому дуже швидко. Це було для мене, наприклад, знаючи, там в мене не сильно були такі якісь там лікарські травми, але в мене воно якось довго. Якась там дрібниця, вона заживає місяць, а тут він повністю весь зажив за місяць.
Слава Богу, вже хожу, рівно хожу. Вже десь далі, думаю, насчет подальшої служби. Можливо, вже так, як раніше, не зможу бігти. Але йти військовим капеланом. І молюся, продовжую молитись і чим можу, можливо, якимись маленькими справами допомагати ще своїм побратимам, хлопцям, кожного дня молитися за них, всією церквою закликати і християн, і оточуючих, просто що молитва дійсно важлива, що Бог дійсно чує тут наші молитви, і Бог діє, що не потрібно десь призупинятись, війна продовжується, війна там іде, і на сьогодні є важливо, як ніколи, продовжувати, хто чим може підтримувати хлопців, молитися за них. Бог чує наші молитви. Бог дійсно там діє, Бог є там з хлопцями, і це є важливо для нас. Для нас, для всієї країни, для християн.
Наша країна втрачає просто саме золото нації, молодих, мотивованих хлопців, і не тільки молодих, і дівчат так же само, скільки віддають своє життя і жертвують заради того, захищають наш будинок, щоб це зло не пробралося сюди. Бо дійсно це таке йде зло просто, і воно там зупиняється, що люди, може, до кінця не розуміють, що воно там стримується. Що нас би очікувало, якщо б ми, якщо б вони дійшли сюди, якщо б вони захопили. Це дійсно просто зло, це така нечисть, яка гвалтує, вбиває і несе тільки розруху навкруги. І варто продовжувати підтримувати і не забувати. Не забувати, що кожного дня кладуться життя, життя за наш спокій, за те, що ми тут сьогодні можемо жити у відносно спокійній місці.
Мамам я желаю молитися Богу, вони вернуться і все буде добре. У мене навіть сотрудниця є, в неї син пропав уже другий місяць, і я її завжди, як приходжу на роботу, кажу: "Наташа, моліться Богу", говорю. Я всім просто говорю, що треба молитися. Молитися треба, тому що сила є така, є сила, і я навіть в житті не могла подумати, що я буду це говорити. Ви розумієте, що я от сама на своїй житті я побачила, що є сила, Божа сила, і в мене в самої просто відкрито, що мені поміг Бог. Бог поміг мені сина на ноги поставити, що він у мене зараз такий, що я ним горжусь, просто горжусь.
Колись Мойсей своєю вірою врятував цілий народ. Свідоцтво Володимира Марчука доводить, що хоча часи й змінюються, Бог вірний своєму слову, не залишу й не покину тебе. Довіртеся йому, і ви відчуєте, що здатні пережити будь-які проблеми й складнощі та вийти з них переможцем.